Вітаю, друзі! Ви на каналі This is Liudok, і перш ніж розпочати наш ролик, щиро хочу подякувати вам за тисячу підписників. Для мене це надзвичайно приємно, а ще більше важливо. Ви у мене найкращі, я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. І сьогодні у цьому ролику ми разом з вами поговоримо про таких святих, як Кирило і Мефодій, які зробили вагомий внесок у українську церкву та культуру. Якщо вас цікавлять дані більш легендарні, ніж історичні діячі, то ставте подобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі нижче під цим відео і залишайтесь, ми будемо починати. Кирило та Мефодій народились у місті Тесалоніки, нинішній Салоніки, яке у дев'ятому столітті нашої ери становило важливий торгівельний та політичний центр Візантійської імперії. Також воно посідало вагоме місце у суспільному та інтелектуальному житті цієї околиці Балканів. А оскільки місто лежало ще на пограниччі слов'янських територій, то воно мало ще й слов'янську назву – Солунь. Їхній батько був високим урядовцем в імперській адміністрації, що відкривало братам шлях до кар'єри. У молодих літах брати Кирило та Мефодій отримали якісну освіту. Спочатку вони навчалися вдома, згодом у Царгороді. Старший, Мефодій, спочатку перебував на військовій службі й досяг становища архонта, тобто начальника однієї з прикордонних провінцій, де проживало багато слов'ян. Однак уже близько вісімсот сорокового року Мефодій перервав свою діяльність урядовця і пішов до одного з монастирів у Бітінії, де й постригся у ченці. Молодший із них Костянтин, пізніше наречений у чернецтві Кирило, учень знаменитого вченого Фотія, був бібліотекарем архіву при церкві Святої Софії в Царгороді, займав впливову за своїм становищем посаду патріаршого секретаря, але незабаром покинув столицю і пішов в монастир. Знайдений там і повернений в Константинополь, врешті-решт він перейняв обов'язки викладача філософії у Вищій Константинопольській школі. Повернувшись, святий Костянтин подався до свого брата святого Мефодія на Олімп, проводячи час у безперервній молитві та читанні творінь святих отців. У вісімсот шістдесятому році імператор визвав до себе обох братів і відправив їх до Хозар з євангельською проповіддю. На шляху вони деякий час зупинились у Корсуні, готуючись там до проповіді. Там брати дивовижним чином знайшли мощі священномученика Климента, папи Римського. Там, в Корсуні, святий Костянтин знайшов Євангеліє і Псалтир, написані руськими буквами, і чоловіка, розмовляючого по-руськи, і став учити цього чоловіка читати і писати на його мові. Після цього брати відправились до Хозарів, де одержали перемогу в диспутах з іудеями і мусульманами, проповідуючи євангельське вчення.
Проповідуючи серед хозарів, брати певний час перебували на пограниччі України в Криму. Повертаючись додому, брати знову відвідали Корсунь. Забравши там мощі святого Климента, вони почали вести їх до Константинополя. Святий Костянтин залишився у столиці, а святий Мефодій дістав ігуменство в невеликому монастирі Поліхрон неподалік гори Олімп, де він був раніше. На жаль, готуючи інформацію для цього відео, в інтернет-джерелах я не змогла знайти хоча б якісь фотографії цього монастиря. Якщо ж ви знаєте більш детально про ці місця, де перебували святі Кирило і Мефодій, то пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші е, думки. Незабаром, по приході до Моравії, говорить оповідання про життя братів, переклав Костянтин цілу літургію і навчав раннього і вечірнього богослужіння та служби Божої. Крім того, переклав обряд хрестин і обряд інших святих таїнств. І почули слова письма, і Бог з того тішився, а чорт смутився. Зі сімсот шістдесят третього року брати жили у Моравії та Панонії. Приводом для їхнього переїзду стало прохання князя Ростислава з Великої Моравії, з яким він звернувся до імператора Михаїла третього, щоб той до його народу послав такого єпископа й учителя, який умів би вияснити правди християнської віри їхньою мовою. Святий Костянтин з постом і молитвою взявся за новий подвиг. За допомогою свого брата Мефодія і учнів Горазда, Климента, Сави, Наума і Ангелера він склав слов'янську азбуку і переклав на слов'янську мову книги, без яких не могло відбутись богослужіння, а саме Євангеліє, Апостол, Псалтир і вибрані служби. Після завершення перекладу брати відправилися до Моравії, де їх прийняли з великими почестями. Там вони навчили богослужіння слов'янською мовою. Будь-яку ціль не можна досягнути без уникнення перешкод. Однією з таких це були німецькі та італійські священики, яких дуже сильно непокоїли успіхи діяння солунських братів Кирила та Мефодія. Саме вони, для того, щоб усунути своїх конкурентів, відправили скаргу до Риму, мовляючи, що Кирило та Мефодій нібито ширили єресь. Єресь – це переконання, які відмінні від загальноприйнятих традиційних поглядів, зокрема релігійного віровчення, тому що вони почали вживати у богослужіннях слов'янську мову, яка в той час не була загальноприйнятою. До того часу особливе місце у релігійних книгах посідали тільки три мови – це була єврейська, латинська та грецька.
На що святий Костянтин їм відповів: ви знаєте всього три мови, достойні для того, щоб на них прославляли Бога. Але у Святому Євангелії сказано, що ходячи, навчайте всі народи. А Давид вопіє: всяке дихання хвалить Господа. Папа покликав обох апостолів до Риму, щоб ті виправдалися перед ним. Але в той час, коли брати були у подорожі, папа Миколай Перший помер. Його наступником став Адріан, який прийняв апостолів з великими почестями. Він е, затвердив книги, перекладені Кирилом і Мефодієм, і наказав їх поставити у римських церквах. Також він наказав відбувати богослужіння у Римі слов'янською мовою. Знаходячись в Римі, святий Костянтин захворів і в чудесному видінні був сповіщеним Господом про наближення смерті вісімсот шістдесят дев'ятого року. Перед смертю наказав Мефодію: «Орали ми, брате, один загін, тепер я відходжу. Знаю, що любиш монастир на Олімпі. Все-таки не кидай своєї праці». І Мефодій не кинув. У сані архієпископа він повернувся до Моравії і, можна сказати, не за дуже сприятливих обставин провадив свою культурну, духовну та релігійну діяльність. Святий Мефодій просив папу римського дозволити відвести тіло брата для погребіння його на рідній землі. Але папа наказав поставити мощі святого Кирила в церкві святого Климента, де від них стали звершуватися чудеса. За свій розум і високі знання святий Костянтин дістав назву філософа. Мудрість та сила віри, що зовсім молодого Костянтина, були настільки сильними, що він був відісланий імператором до вождя єретиків-іконоборців Анія і дістав перемогу над ним. Після цієї тріумфальної перемоги Костянтин був відісланий знову ж таки імператором на диспут для суперечки про Святу Трійцю з сарацинами, тобто мусульманами, і також дістав над ними гору. Після смерті святого Кирила папа, виконуючи прохання слов'янського князя Коцела, послав святого Мефодія в Панонію, рукоположивши його в архієпископа Моравії і Панонії на древній престол святого апостола Андроніка. В Панонії святий Мефодій разом зі своїми учнями продовжив розповсюджувати богослужіння, писемність і книги на слов'янській мові. Це знову викликало гнів німецьких єпископів. Вони домоглись арешту і суду над святителем Мефодієм, який був висланий у заслання в Швабію, де протягом двох з половиною років перетерпів багато страждань. Звільнений за наказом римського папи Іоанна восьмого і відновлений в правах архієпископа, Мефодій продовжував євангельську проповідь серед слов'ян і хрестив чеського князя Борівоя і його дружину Людмилу.
а також одного з польських князів. У третій раз німецькі єпископи підняли переслідування святого за неприйняття римського вчення про походження Святого Духа від Отця і Сина. Святий Мефодій був викликаний до Риму, але був оправданий перед папою, зберігши в чистоті православне вчення і був знову повернутий в столицю Моравії Велеграду. Тут в останні роки свого земного життя святий Мефодій за допомогою двох учнів-священиків переклав на слов'янську мову весь Старий Завіт. Передбачаючи наближення смерті, святий Мефодій вказав на одного зі своїх учнів – Горазда, як на достойного собі заступника. Святий передбачив день своєї смерті і помер шостого квітня вісімсот вісімдесят п'ятого року у віці біля шістдесяти років. Оспівання святого було здійснено трьома мовами – слов'янською, грецькою і латинською. Він був похований в соборній церкві Велеграда. Є ряд свідоцтв і доказів того, що праця святих Кирила і Мефодія була в певній мірі жертовною, ідейною та великою. Коли по своєму трилітньому побуті, е, слов'янські вчителі виїздили із держави Ростислава, він пропонував їм вагон золота та срібла, на що вони відмовились, а взяли із собою тільки невільників, яких одразу наділили свободою. І насправді їхні життєві зусилля не залишилися безслідно. Але дуже шкода, що після смерті Мефодія його учні змушені були переселитися з Моравії до, е, Сербії та Болгарії, де й провадили свою подальшу християнську діяльність. Що ж, друзі, а на цьому моменті ми завершуємо наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви оціните його вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. І до наступних зустрічей! Пока!